У світі коїться повний хаос, і здається, що всі нервові клітини ось-ось закінчаться. Жодні експерти не можуть точно сказати, коли життя стане кращим, тож люди шукають відповіді у пророцтвах екстрасенсів. Що вони передбачають на дві тисячі двадцять шостий? Чи може закінчитися війна цьогоріч? Всі подробиці розповім за мить. Це новини Т С Н ю а. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Ну і почнемо із передбачення Нострадамуса. Якщо ви не знали, то це один із найвідоміших пророків в історії, чия слава зросла після публікації в середині шістнадцятого століття збірки пророцтва. Уже понад чотири століття люди намагаються розшифрувати його твори та знайти в них передбачення майбутнього. Хоча робити це вдається переважно постфактум, пише видання Chess News. Нострадамус спеціально писав свої матеріали максимально загадково, мало конкретики, багато метафор, дати згадуються лише чотирнадцять разів і майже ніколи не збігаються з реальними роками. До того ж він використовував старофранцузьку мову з домішками латини, італійської та німецької, іноді вигадуючи власні слова. Перші видання пророцтва містили численні одруки, які редактори виправляли на свій розсуд, а переклади на інші мови ще більше спотворювали сенс. Саме ця загадковість і зробила передбачення Нострадамуса таким популярним. У них можна знайти підтвердження майже будь-яких подій, якщо дуже захотіти. Отже, серед передбачень Нострадамуса на дві тисячі двадцять шостий рік – війни та домінування штучного інтелекту. Щодо конфліктів, у його творах фігурує загострення напруженості між світовими державами, можливий напад Китаю на Тайвань і навіть пряме зіткнення військ США та Росії. Щодо технологій, Нострадамус і провидиця Ванга нібито передбачали глобальне панування штучного інтелекту, яке може початися через стрімку інтеграцію ШІ ще у дві тисячі двадцять п'ятому році. Штучний інтелект справді замінив усі пошукові ресурси, однак щодо переламного моменту варто заспокоїтися. Зазвичай жахливі пророцтва Нострадамуса не збуваються. Часто конспірологи лише намагаються підігнати реальні події під його туманні записи. Для порівняння, у дві тисячі двадцять п'ятому році його катрини передбачали смертельну війну у Європі, переселення народів, екологічні катастрофи та релігійні конфлікти. Але водночас згадували золоту епоху країни, де закінчаться страждання, ймовірно, йшлося про Україну. Конкуренція Нострадамусу за популярністю у світі пророків може скласти лише раніше згадана мною болгарська сліпа провидиця Ванга. Їй приписують неймовірну кількість передбачень, нібито вона залишила прогнози на кожен рік аж до п'ять тисяч сімдесят дев'ятого.
Коли за легендами має настати кінець світу. Це робить її однією з найзагадковіших і водночас найбільш цитованих постатей у світі пророцтв. На відміну від Нострадамуса, Ванга не залишила жодних письмових записів своїх пророцтв. Є лише аудіо та відеозаписи її бесід, де конкретики небагато, а більшість висловленого потребує тлумачення. Точніші передбачення стали відомі завдяки численним свідченням помічників, учнів, сусідів, родичів та журналістів, які переконують, що ясновидиця колись озвучила їм ці пророцтва під час приватних розмов. Саме ці посередницькі записи дали змогу сформувати уявлення про її пророцтва та розширити їх популярність у світі. До найвідоміших передбачень Ванги відносять трагічні та знакові події сучасності: загибель підводного човна «Курськ», терористичні акти одинадцятого вересня дві тисячі першого року, обрання Барака Обами президентом США, пандемія коронавірусу. Крім того, їй приписують передбачення Третьої світової війни, щоправда, яка мала початися у дві тисячі десятому і завершитися у дві тисячі чотирнадцятому році. Список передбачень Ванги на дві тисячі двадцять шостий рік має досить драматичний вигляд, але простими словами його можна описати так. Перший контакт з іншою цивілізацією. У листопаді людство нібито може зустрітися із позаземним життям, можливо, у вигляді великого космічного корабля біля Землі. Стихійні лиха, очікуються потужні землетруси, виверження вулканів і екстремальна погода, що можуть зруйнувати сім-вісім відсотків суші. Наростання конфліктів, пророкувалася Третя світова війна, зокрема через напруженість між Китаєм і Тайванем, а також протистояння Росії та США. Знову ж таки, штучний інтелект. дві тисячі двадцять шостий може стати переломним роком, коли ШІ почне активно домінувати у ключових сферах, створюючи нові етичні та економічні виклики. Економічна нестабільність, політичні конфлікти, стихійні лиха та навіть можливий контакт з інопланетянами можуть сильно вплинути на ринки та ланцюги поставок. Медичні прориви закладаються основи для масового виробництва штучних органів, а також ранні клінічні випробування біодрукованих імплантів. Тести на рак, багатоваріантні скринінгові тести можуть вперше застосовуватися на національному рівні для раннього виявлення декількох видів раку. Досвідчені астрологи наголошують, точно передбачити, що чекає Україну у дві тисячі двадцять шостому році, неможливо. Найповніші знання має лише Господь Бог. Втім, поєднавши прогнози різних екстрасенсів та мольфарів, можна скласти загальну картину майбутнього для країни. Яна Пасинкова, переможниця популярного шоу «Битва екстрасенсів», переконана, дві тисячі двадцять шостий стане переломним роком для України. За її словами, до другої половини року країні вже не стільки знадобиться зброя, скільки підтримка у відновленні та розвитку.
Цей період нібито може стати вирішальним у міжнародній політиці для України, а підтримка союзників змінить формат допомоги на більш системний і стратегічний. Ще один переможець битви екстрасенсів Хаял Алекперов переконаний, Україна прямує до миру. Він зазначив, що повного розквіту країни у новому році очікувати рано, проте вже за один-два роки почнеться активний розвиток. На думку Алекперова, найближчі роки стануть періодом поступового руху вперед, коли у держави та її громадян відкриються нові сили та можливості для досягнення значних вершин. Своєю чергою мольфарка Магдалена Мочіовські передбачила, що війна в Україні може закінчитися у дві тисячі двадцять шостому році. Ще на початку повномасштабного вторгнення вона прогнозувала тривалість конфлікту у чотири роки. Цитую: «Я вже тоді говорила про число чотири. Чотири роки. Раніше, на жаль, як би мені хотілося, закінчення війни я не бачила. Тобто, за моїми прогнозами, кінець війни припаде на кінець дві тисячі двадцять шостого року». Водночас мольфарка застерегла, що навіть після завершення бойових дій завжди залишатиметься ризик нових нападів з боку Р Ф. Тож Україна має залишатися готовою до будь-яких викликів. А чи вірите ви у такі передбачення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!